Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні знову рубрика «Моя надзвичайно важлива думка» з приводу питання ось такого. Заборони в Таро, заборони в ворожіннях. Ну, я е, говорю про Таро, а маю на увазі взагалі всі ворожіння мантичні, які е, можна тільки придумати. У мене, наприклад, мантичні я ворожу на оракулах і Таро. Є ще мантичні системи Ленорман, Кіпер, ворожіння на гральних картах і там на камінцях, на рунах. Це все входить сюди. Тож є дуже багато забобонів і всіляких міфів і легенд стосовно того, коли можна чи не можна ворожити. Тобто заборони в Таро. Е, ну, е, одна із таких найбільших заборон, яку ми всі знаємо і яку ми дуже часто від когось чуємо, це не давати карти в руки комусь, да? Яку, якійсь людині. Неважливо, це родич, близька людина чи далека. Е, ну, в цьому є певний сенс, тому що це ваша річ, да? Це ваша особиста річ, це ваш робочий інструмент. Це, як я не знаю, ну, шеф-кухарі не дають свої ножі своїм там сушефам, да? Або, наприклад, якщо це художник, да, то він свої пензлі не дає своїм асистентам, тільки мити, да, а не працювати з ними. Тобто це в певній мірі забобон, але менше з тим це в такій же мірі і ну, особисті кордони. Тобто ми ж не даємо комусь користуватися нашими зубними щітками. Да? Це все особиста гігієна, особисті, особистий простір. Так само, як ми не любимо, коли в наш особистий простір хтось вклинюється, там дуже близько підходить, да? Мінімум має бути тридцять, а то й п'ятдесят сантиметрів між людьми відстань. Тому тут певна, певна логіка є. Стосовно, якщо вже карти потрапили до рук іншої людини, можна провести чистку, а чистка в мене є в іншому відео. Далі, наступна заборона – це, дуже часто чую, ворожіння в церковні свята. Ну, для мене це взагалі дивна історія, тому що, ну, я людина, скажімо так, віруюча. Я вірую, вірую в те, що існує якась вища сила, яка надає нам душу, надає нам абстрактне мислення, надає нам свідомість. Тобто ця свідомість не взялась десь просто так. Це ми наділені чимось. Я не можу сказати, що я дуже там віруюча православна. Як казав колись мій викладач в університеті, Він каже, так, я людина віруюча, воцерковлена, але як до церкви не прийду, так паски святять. Тобто це людина, яка приходить в церкву раз на рік. Ну, це я така сама. Тобто на, на Пасху я можу прийти. Або коли мені там потрібно подумати, ще щось зробити. Але останнім часом, з тих пір, як я зв'язалася з Таро, і не тільки, у мене віра в релігію взагалі повністю пропала. Для мене православ'я, католицизм і люди, які уособлюють, перш за все, ці релігії, вони для мене втратили всі моральні, моральний облик, да, свій. Це, скажімо так, не ті люди, на яких мені хочеться рівнятися і на яких я буду рівнятися. Але це моя особиста думка, я її нікому не нав'язую, це всі, кожен робить вибір для себе. Тому ворожіння в церковні свята, ми говоримо про те, що ну, церква взагалі забороняє ворожіння як таке. Тобто, якщо дотримуватися релігійного канону, ворожити взагалі не треба, тому що ти мусиш змиритися з своєю долею, з тим, що тобі а, оприділив Господь Бог, нехай це буде. Да? А, якщо ми говоримо про церковні свята, у нас є католицькі свята, у нас є православні свята, у нас є греко-католицькі свята, але вони співпадають з католицькими. У нас є різноманітні церкви східних обрядів, всіляких там грецькі церкви, вірменські, грузинські і так далі. У нас є надзвичайно велика кількість релігій, які не пов'язані з християнством, мусульманством. У нас є іудаїзм, від якого пішли, власне, да, і християнство, і мусульманство. У нас є буддизм, у нас є синтоїзм в Японії, у нас є синкретизм релігій будь-яких індонезійських, тобто там взагалі міфологічна, міфологічні вірування в людей. Це змішання кількох релігійних культів, кількох релігійних вірувань. Так само у нас і в Південній Америці. Тобто безліч, безліч релігій. І що, тепер тоді не ворожити взагалі, тому що сьогодні свято одного святого, завтра свято іншого святого. Ну і тобто роботу не робити і сидіти і не цікавитися своїм підсвідомим, і своїм знанням, і своїм взагалі майбутнім. Так тоді виходить. Ну, як на мене, це абсурд. Тому я ворожу в усі свята, коли мені треба, коли в мене є робота, коли в мене є запит від клієнта, а коли людині терміново потрібно, якщо щось сталося. Я не звертаю на це уваги, я все одно виконую запити і ворожу собі в першу чергу, якщо мені потрібно і необхідно дізнатися ту чи іншу інформацію, яка є в запиті. А далі один із наступних таких, ну, як на мене, це міф, не міф, це забобона, заборона ворожити в місячні. В основному є тарологи-чоловіки, для них це не актуально, це інформація не для них, це для жінок. Да? А, жінки фертильного віку всі мають місячні. Якщо не маєте, значить у вас проблеми, треба йти до лікаря. А, ну, якщо є об'єктивні обставини, чого немає, то це вже в індивідуальному порядку. Тому під час місячних, якщо ви себе почуваєте добре, якщо вам ніде нічого не болить, якщо ви не зосереджені на болі, да, якщо ви не думаєте постійно про те, що вам погано, що вам зле, що ви не маєте енергії, що ви хочете лежати і нікого не чіпати, тоді ворожіть. Тому що під час місячних жіноче тіло, на відміну від чоловічого, очищається. І оці місячні енергії, які у нас циклічні, оце очищення, воно навпаки сприяє відкритості свідомості, як на мене. Ну, у мене навпаки під час місячних ворожіння залітають в топчик. Вибачте за такі інтимні подробиці, якщо комусь не подобається, можете далі не слухати. Але я, наприклад, сама по собі людина, ну, мене не викликає відразу якісь моменти, які пов'язані з фізіологією, тому що це природньо, це <laughs> нормальна людська справа. Було б нормально, якби було б інакше. От, тому я говорю і піднімаю ці теми відкрито. І тому для мене взагалі не є табу. Єдине, що, якщо ви себе погано почуваєте, і для вас дійсно це є проблемою, тому дійсно треба взяти собі вихідний, взяти відпочити, зайнятися своїми справами, напертись шоколаду, чи там солоного, хто, хто як цей стрес собі е, намагається, да, в будь-якому випадку е, знівелювати. Тобто себе потрібно побалувати для того, щоб в людини, в таролога був ресурс для того, щоб далі потім виконувати свої функції і свою роботу. Тому, ну і знову ж таки, ця заборона, одна з таких заборон цих, також пов'язана з церковними всілякими заборонами, забобонами, тому що жінка мусить в церкві накривати голову, тому що вона таким чином признає свій первородний гріх. А жінка не має права під час місячних прикладатись до ікони, да, тому що це теж є грішне. Тобто під час місячних жінка може зайти в церкву, але прикластись до ікони вона не може, не мусить, тому що це вона брудна, вона являється брудною. Так само і в мусульманській релігії, так само це теж факт. Ну, жінки взагалі у них в храми в чоловічу сторону не заходять. Жінка – це брудна істота, хоча е, можна дуже багато на цю тему подискутувати. Я можу це робити довго. І не сказати, що я феміністка, але оці середньовічні забобони-заборони – це, звісно, просто треш, і тому я... До мене навіть, якщо будете коментувати щось з цього приводу, це не моє. Єдине, я ж кажу, може бути такий забобон, якщо вам погано, якщо вам фізично погано, і це, ну, і ви не готові в такій ситуації себе витрачати свою енергію, да, для того, щоб ворожити клієнтам або ж собі. Це нормально. Далі. Ворожити собі. Оце в мене заборона, забобона з, з приводу того, щоб не ворожити собі. Це взагалі кайф. Якщо не ворожити собі, то як ви перевірите, наскільки ви хороша ворожка, гадалка, да? Наскільки ви хороший таролог чи мантик? Тому що, перш за все, тільки ти являєшся своїм найбільшим критиком. Тільки ти можеш дізнатися, наскільки спрацьовують розклади на тобі. Наприклад, я, е, да, дійсно, коли ти кажеш, а що мені буде за це, а що я, що мені буде, якщо я зроблю те-то, те-то, і починаєш робити розклад. Так, дійсно, це може, скажімо так, не, не спрацьовувати, тому що ви зацікавлена особа. Але якщо ви будете говорити про себе в третій особі, наприклад, що там клієнті Яні треба зробити для того, щоб там краще в неї пішла робота на Ютубі, чи там, щоб більше було клієнтів. І витягаєте там кілька карт і дивитесь собі розклад. І ага, записали. Думаєте, отак, мені класно, мені треба зробити те-то, те-то, мені потрібно там вдосконалюватись, більше прочитати, там більше вступити в дискусію, можливо, з кимось. Це теж дуже класна тема. Тому для мене оце ворожіння собі – це взагалі нонсенс, заборона ворожити собі – це для мене не те, щоби табу, ну, я скажу, що я ворожу собі і своїм близьким. Єдине, що я намагаюся абстрагуватися, не залучати емоції. І далі про емоції я скажу більш розгорнуто, тому що чим більш емоційно ти залучений, тим, ну, тим більше ти хочеш, щоб розклад вийшов класним, да? Щоб були тільки позитивні карти, щоб імператриця там обіймалася з королевою пентаклів і з королем пентаклів, і щоб були двійки кубків постійні і трійки кубків. То, <laughs> щоб це все тільки була радість, щастя і нічого негативного. Це нормально, це, це людське бажання, щоб у тебе завжди було позитивне. Але ну, життя таке, що не завжди то виходить. От. <laughs> Так, далі. Ну, про ворожіння собі, я думаю, що зрозуміло, це взагалі нонсенс. Ворожити собі треба, потрібно, тому що ви собі, я ж кажу, найперший критик. Ви самі та людина, яка оцінює, наскільки ваші ворожіння співпадають і наскільки ви глибоко себе аналізуєте завдяки Таро. Тому що якщо ви вмієте це робити собі, то і для інших людей це не буде проблемою. Так, це, цей пункт проїхали. Далі. Ворожити особам до вісімнадцяти років. Ну, знаєте, у нас зараз от, ну, є нюанси, тут така трошки контроверсійна ситуація. Я, наприклад, в Таро прийшла в досить свідомому віці, після тридцяти. І це Ну, як на мене, можна було б і раніше, але я була дуже жахливим скептиком. Це моя особиста думка. Я була просто, я відмітала все езотеричне. Я ходила до бабок, мене викачували яйцем, але от Таро для мене було це табу. Тобто я, причому ходила, ну, ще в якийсь момент я просто закрила для себе цей езотеричний канал і сказала, що ні, я більше в таке не вірю. І що? Добрий вечір, ми знов тут. Ну, і стосовно до вісімнадцяти років. Мені здається, що людина, коли отримує вже паспорт і ідентифікаційний код, уже несе певну відповідальність і має кримінальну відповідальність, вже несе певну відповідальність за свої вчинки, за свої м- вибори, за наслідки своїх виборів. І якщо є необхідність, якщо батьки тим більше не проти, бажано, звісно, як в тату-салоні, запитатися дозволу батьків. Але якщо у дитини, наприклад, да, ну, ми говоримо, що людина до вісімнадцяти – це дитина, да, юнак, юнка. А якщо немає контакту з батьками, немає різні ситуації, у всіх бувають різні ситуації, не всіх батьки підтримують, не всіх, не всім батьки дають карт-бланш для вибору їхнього життя. Тобто багато людей, дітей, юнаків, юна, юначок, батьки і суспільство засуджують за їхні вибори, за їхні вподобання, за ту музику, яку вони слухають, за те, що вони роблять. Ну, дуже багато таких випадків. Я думала, що ми вже починаємо відходити від цього, да, в двадцять першому столітті, тим більше в дві тисячі двадцять другому році. Але ні, дуже багато я стикаюся з такими проблемами. Тому, як на мене, потрібно вислухати все-таки ситуацію і вже в індивідуальному порядку підходити до цього. Да, дійсно, якщо там приходить дівчинка п'ятнадцять років і питає, чи мені треба а, вступати в стосунки з мужчиною, якому там більше вісімнадцяти і так далі, ну це вже, вибачте, стаття. Тобто це, ну, є нюанси. Але якщо ми говоримо про вибір шляху, про, можливо, якусь професію, чи, можливо, там спілкування з однолітками, про проблему булінга, то тут, звісно, як на мене, то потрібно допомагати, якщо тим більше навіть, навіть якщо батьки не задіяні в цій ситуації. Як на мене, що таролог – це як лікар. Це людина, яка мусить конфіденційно і досить таки конфіденційно і, ну так, з розумінням поставитися до тієї проблеми, яка існує в людини. От. У мене, насправді, не було ще клієнтів менше вісімнадцяти років, до мене звертаються більш такі, ну, дорослі люди. Але я би, ну, от, мені здається, що це все, все одно дуже індивідуальна історія. Тобто кожного разу треба дивитися дуже по, по тій ситуації, яка, з якою стикаєтеся саме ви і ваш клієнт, або ж не клієнт, або ви там можете і без карт зробити якусь пораду дати людині. Так, далі у нас ворожити, якщо погано.
А, я от там у мене, коли ми говорили про місячні, да, це теж туди відноситься. Тобто, якщо людина відчуває фізичний біль, якщо відчуває головний біль, якщо відчуває які, якийсь дискомфорт, якщо відчуває, ну, що не в ресурсі, не в стані провести розклад, то потрібно, звісно, відпочити. Не потрібно пересилювати себе, як би там не горіли дедлайни, краще повернути гроші, якщо вже внесена передоплата, і сказати, що там я зараз не можу, зверніться там за кілька днів, тому що ну, це ні до чого хорошого не приведе. Ви будете зосереджені на своєму негативі, на своєму болі і не зможете читати карти правильно і допомогти людині. Тобто ви і собі завдасте клопоту, тому що витратите енергію, і вона вам не принесе нічого доброго. І, власне, людині ви не допоможете, тільки витратите її час, і вона витратить гроші. Більше, якщо ви там маєте великий прайс, високий. Це стосується так само емоційних моментів. Якщо ви в нестабільному емоційному стані, наприклад, ви там посварилися з кимось, чи там вам хтось нахамив у транспорті, і ви в роздраї такому, да, ви розумієте, що вам зараз зле, що ви не в стані сприймати інформацію, яку вам надає підсвідомість або вищі сили, да, з ким би ви там не працювали, то тоді тут дійсно буде, ну, ви не зможете коректно считати карти, не зможете провести розклад, не зможете... Ну, це, це правда, це правда. Коли ти залучений емоційно, дуже складно карти прочитати вірно і не підвести нікого. А, значить, далі у нас оце от ворожити, коли не хочеться, а це також є таке. Тобто є люди, які вам можуть бути неприємні. От вам хтось подзвонив, написав, і ви відчуваєте, що ну, людина токсик. Відмовляйте, не беріться за цей розклад. Ну, от серйозно, у мене були такі випадки, коли я відмовляла, коли я казала, що, вибачте, я не можу вам зробити розклад. Тому що мені пише людина, і я одразу по, ну, це ж видно, одразу по переписці розумієш, що людина абсолютно, ну, навіть що б ти їй не сказав, воно все буде не так, воно не влаштує, ти витратиш енергію, вона потім вимагатиме гроші від тебе. Ну, це, це от, якщо ви недосвідчений таролог і там займаєтеся, тільки почали займатися, ви такого, може, одразу не побачите, тим більше, якщо ви молода людина. А якщо вже <laughs> трошки пожили, поспілкувалися з різними людьми, то це, ну, Одразу видно. А якщо ви молодий і розумієте такі речі, що вами маніпулюють і намагаються щось змусити робити, то ви взагалі топчик, ви, ви огонь. <laughs> От. Ну і я ж кажу, якщо не хочеться, якщо ви не хочете ворожити, якщо ви не хочете займатися зараз ворожінням, відмовляйтесь або переносьте консультацію. Це також можливо. Я думаю, що якщо людина до вас звертається адекватно, то вона абсолютно спокійно сприйме те, що вам там потрібна якась пауза, чи ви там необхідна, необхідний відпочинок. І також, знову ж таки, коли не хочеться, у всіх нас є час роботи і час відпочинку. І якщо вам пишуть об одинадцятій вечора «поворожіть мені», то, ну, по-перше, майте совість, люди відпочивають вже в такий час. По-друге, ну, з якого дива людина поки, повинна покинути свій сон, покинути свої справи і піти і ворожити конкретно вам. І, ну, от у мене теж кілька таких випадків було, і це взагалі трешак, тому що люди вимагають, просто вимагають до себе уваги. Розумієте, таролог – це не Google, який ви можете написати в будь-який момент дня і ночі запит, і він вам відповість. Таролог теж людина. І е, мені здається, що ми в світі, коли постійно стикаємося з клієнтським сервісом, ми це розуміємо всі. Але виявляється, що це так не так працює. Виявляється, що є люди, які можуть собі дозволити написати дуже пізно, або навпаки дуже рано, або взагалі серед ночі, і вимагати тут і зараз розклад. Тому такі люди теж ну, розклади не отримують зазвичай. Це дуже-дуже-дуже рідко можна вмовити якось зробити розклад на картах. От серйозно вам скажу, тому що це, ну, це неповага в першу чергу. Ні до себе, ні до людини, до якої ви звертаєтесь. Так, далі. Заборони. Конфлікт інтересів. Отут я згодна. Коли виникає конфлікт інтересів, то тут вже ворожіння, ну, є нюанси. Наприклад, ситуація. Є пара. Жінка робить розклад на стосунки. І в неї випадають, ну, що стосунки не дуже, що десь недомовки якісь і обмани певні. Можливо, там без третіх осіб, але якась є, ну, підозріла схема в цих стосунках. І тут же звертається чоловік, там, мужчина цієї жінки. Ну, це я беру гетеросексуальну пару, наприклад. Це може бути абсолютно хто завгодно. І теж просить такий самий розклад на стосунки. А, краще відмовити, тому що крайніми лишитеся ви. Або порадити мужчині, чоловікові іншого спеціаліста, іншого таролога, який зможе незалежно від вас провести людині розклад, консультацію і розказати, що в них в стосунках не так.
Тому що конфлікт інтересів – це як в адвокаті. Да? Ви не можете представляти і чоловіка, і дружину. Ви не можете представляти конкуруючі фірми. Ну і, власне, усі ці аналогії, про які я говорю. Також сюди я би ще віднесла, наприклад, ну, багато з моїх знайомих, хто не знає, що я ворожу на картах. Тобто є люди коло осіб, яке знає. Ну, а так взагалі я не дуже всім розповідаю про те, що я таролог. Поки що я до цього не доросла, але, можливо, з часом все зміниться. І, наприклад, я, якщо я знаю, що от людина цікавиться цим, цими питаннями езотеричними і може звернутися до таролога, і вона мені є неприємною, і я там з нею не спілкуюся, чи, ну, з певних обставин, да, тобто ми з нею знайомі в реальному житті, але вона хоче до мене звернутися як таролог. І я, наприклад, ну, знаю, що ця людина мені ну, нічого хорошого не зробила, чи там ми з нею в якомусь, ну, не сказати, що конфлікті, але ми не спілкуємося. І я, я би не хотіла ворожити цій людині. Я відмовлю, я знайду причину і знайду гарні слова для того, щоб сказати, що я вам ворожити не буду. Теж у мене така ситуація була. Я просто сказала, що, вибачте, я не можу прийняти ваш запит, але можу вам порекомендувати колегу. І, або кількох колег, і тоді людина подивиться, до кого їй цікавіше звернутися, хто їй <clears throat> більше імпонує як спеціаліст, і тоді звернутися до цих людей. Ну, це так, як лікар буде лікувати свою дитину. Да? Я знаю, що лікарі дуже трепетно ставляться до цього і стараються не робити такі, я ж кажу, конфлікт інтересів родичам, да, операції, чи там, ну, якщо терапевт, що це куди не йшло, але як операції, то ну, тут залучені емоції. І ви, проєктуючи свої емоції на ці питання, будете зчитувати більше своє ставлення, ніж це навіть і вам нашкодить більше в першу, в першу чергу, бо ви будете проєктувати ці свої вподобання чи не вподобання в цій, в цій ситуації. Так само і вподобанням. Якщо вам подобається людина, до вас зверту-, звертається хтось, хто вам дійсно імпонує, прям як, ну от ви там маєте симпатію до цієї людини, причому симпатію як в плані сексуального потягу, можливо, то тут також є нюанси, що це все-таки теж може бути конфліктом інтересів. Так, і останнє на сьогодні, напевно, це алкоголь і інші речовини, які змінюють свідомість. Це пункт такий теж контроверсійний. Хтось каже, що треба випити пійсяшку для того, щоб наче зігріти зв'язки і змусити себе розговоритися.
А, але є нюанс. Так само і з іншими речовинами, про які я не можу говорити на Ютубі, але які є. Це різноманітні е, речовини, які теж допомагають розкритися свідомості, наприклад, да? І вийти на новий рівень сприйняття. Але, я ж кажу, є нюанс. Стосовно алкоголю. Є в мене теж повчальна історія. Колись я спілкувалася з ролерами і скейтерами, і вони казали, що вчили трюки, випивши там, ну, по келиху вина. І трюки виходили. Коли вони намагалися повторити ці трюки без алкоголю, в них не виходило. І вони перестали пити алкоголь, перш ніж вчити той чи інший трюк. Тому що алкоголь знімає певні заборони, знімає певні блоки, да, з організму і з психіки. І роблячи щось під алкогольним оп'янінням, ти не зможеш це зробити без нього. Тобто, поки ви не навчилися, да, гарно читати карти без алкоголю, без додаткових речовин, то дійсно варто все-таки навчитися це робити без них і навчитися це робити максимально поринаючи в свою підсвідомість. І лише з часом, якщо ви будете розуміти, що на вас, ну, можливо, провівши експеримент, да, випивши там келих вина і потім погадавши, ви зрозумієте, що для вас це не є проблемою, що ви читаєте карти так само, як і в тверезому стані, тоді є без проблем, будь ласка, робіть. Я, наприклад, не пробувала і не хочу пробувати гадати на алкогольному, скажімо, ґрунті. Тому що для мене, ну, спробувавши раз, ти захочеш потім повторити цей досвід знову. І, ну, як на мене, це як казино буде. Да? Ти мус... захочеш підвищувати ставки, захочеш робити більше, краще і ще там об'ємніше, а вже без допінга не зможеш. Тому для мене це як спорт, як робота, на якій ми не можемо вживати, але після роботи, після ворожіння, після завершення консультації, і якщо у вас там не буде більше сьогодні людей, які до вас прийдуть, то можна абсолютно спокійно дозволити собі келишок пива, чи келишок вина, чи якщо там хтось вживає більш міцні напої, також міцніші напої, будь ласка, наприклад, там, якщо хочеться текілу, то текілу. <laughs> Ну, тобто, хто, хто на що, хто на що здатен, і тут взагалі ніяких обмежень, як на мене, немає. Навіть можна кілька днів потусуватися і побухати, <laughs> вибачте за такий сленг, але менше з тим мати потім через кілька днів здоровий вигляд і знову влитися в роботу. Ось таке у мене сьогодні вийшло відео. Не знаю, повчальне, не повчальне, я просто поділилася своїм досвідом, своїми враженнями від тих заборон. І причому мені постійно такі відео потрапляються в рекомендованих. Я просто в шоці, що такі питання досі виникають. Але, знову ж таки, кожен сам для себе вирішує, що він робить, як він робить, яким чином, яких правил, правил він дотримується і коли кому комфортно ворожити. Можливо, комусь взагалі комфортно ворожити тільки на повний місяць. Це теж може бути, і хто ми такі, щоб комусь щось забороняти. Я ж кажу, поділилася своїми враженнями, своїми... Ну, не скажу, що це напрацювання, це моє бачення світу. Ви можете погоджуватись, можете ні. Якщо погоджуєтеся, пишіть, не погоджуєтеся, теж пишіть, але ввічливо, за нецензурну лайку, за хамство буду банити нещадно. От, поки що в мене таких випадків не було, слава Богу, на каналі, але якщо раптом з'являться, то це буде бан <laughs> автоматичний. Я не подивлюся, що в мене там мало підписників, можливо, чи там ще щось. Ну, це дружня спільнота. І я дуже сподіваюся, що все-таки люди, однодумці мої тут зібралися і мають схоже сприйняття світу, як і в мене. Тож дякую всім за увагу, всім гарного дня, вечора, дня, ночі, коли б ви там це ранку, ночі, коли б ви не подивилися це відео. Я бажаю всім бути в безпеці, світла, тепла і що ще? І всього найкращого. <laughs> Всім до побачення!